Друзі, усім привіт! Сьогодні гарна весняна погода. Ми вирішили трошки поїхати до Праги. Погуляти. Америчан з Височан.
Я.
М?
Поздравую Юлі.
Бери.
Такий воби сарафан.
Привезла маму в магазин. Вона любить Марк Спенсер. У них там нема.
На довгий рукав я не в цьому.
Ми на Вацлаваку. Такі плащики. Мені зразу кидається мій любимий колір. Який би мені дуже пасував. І рожевий теж. Люблю.
Значку.
Вона купує Calvin Klein, бо в них таке барахло. Привітики, привітики. Мама з дочкою.
Треба подивитися, чи є зміни в магазинах. По можливості все дороге.
Знижки зміни.
Знижки, так, знижки ще весняні не прийшли. Все поки дорого. Але око то радує. Така краса навколо.
Трошки гуляємо, нічого не купуємо.
Трошки.
Отак, як ходимо, як на екскурсію.
Так.
Lazarská. Příští zastávka Karlovo náměstí.
В тому альберті має камушка.
Ми чекаємо на Карловому на місці.
Давно.
Чекаємо на трамвай трійку, а вже так давно не. Довго дуже чекаємо. Моран. Моран. Потепліло так гарно. Правда?
Йо.
Другий день весни, але приморозок рано. Ми приїхали на наплавку. І там ще один ботель Адмірал. Як ми були в тому ресторані. Альбатрос, а тут ще один такий Адмірал. Він трошки дорожчий. Там інтер'єр кращий.
Зараз ще Прага така сіровата, сірувата після зими. Порозпускаються дерева, квіти, зацвіте. Буде зовсім інший вид. Ви зі мною вже це все знаєте на пам'ять, але в мене постійно однаковий менш-більш маршрут. Тому що як приїжджаю до Праги, так йдемо завжди до церкви. А церква знаходиться тут, на Карловому, біля Карлового мосту, Кліментіна. Побачила український прапор. Замовила стіл в ресторанчику, взяла на знижці, як завжди, щоб маму зводити. Я приїхала до нас. Зараз мама буде кричати, возмущатися, вона ніколи не буде. Брати гроші. Ну, повернись. Красуня. Ми тут були з Оксаною, і тепер знову є така знижка.
То я
Йдемо.
Як ти тут знайшла? Ой, каже, чого? Щоб тут перила прибрала. І завалила, тверділа все, там не точно, то не.
Ну. Та куртку видно.
Чого?
Нема хлопа високого. Цей самий ресторан, але мама тут не була. Але зразу він біля церкви. Оксана, як бачиш, так пізнаєш. Дивишся. Але я не знаю, чи буде місце, тому що я замовила на третю годину, а ще дуже скоро.
Руки, та й так треба за руки братися.
Так.
Ну, то гарно.
М? Що близько пахне?
Як більше видно качечку вигорала.
Качечки. Ну. Як ти затрималася, я не знаю.
Та не знаю, як ногу.
Південний лістик. Прямо під Карловим мостом. Ресторан знаходиться. Ми з цього не вибираємо, тому що я вже маю замовлене меню. Нам вже принесуть готове. Через акційний купон. Ми пересіли, бо я замовляла стіл біля вікна, але так як ми прийшли швидше, ще був зайнятий, вже люди пішли.
Хай там загнула на
Погода безподобна.
Рань був?
Дякуємо.
Очі лізуть з булок.
Качка. Качка з такими кнедликами. Я дуже-дуже рідко їм десь качку. Але тут раз попробувала, і вона не смердить. Мені переважно вона чимось чути. Тут добре готують. Кнедлик називається Карловарський.
Мама називається Галя.
Так, дуже приємно.
Читала. Пів четвертої любить спати в ту годину.
Може, спав. От ми вже знову вийшли туди, куди ви знаєте всі, <laughs> хто нас дивиться. Наша церква, Карловий міст.
Мама тут давно не була. Ось там внизу ми були. Сонце світить ж.
Матешська, як вона називається, і Коянецька по 7 копійок.
Коїнецька.
По 7 копійок літаков.
Ну. Ти то не зможеш пережити. Ти так раз ходила.
Я не зможу думати, чи ти змерзла, бо проводу буде. Та я де, то для мене то шалений дощ. В місті. Тисячу.
Ну, то я тут.
Боже, як тут гарно.
Весняний, таке повітрячко весняне.
Мене заносить сюди ближче. А як той бетон гарно робить.
От іменно, що тепер не розбереш. Тут я купляла масаж. Ми ходили раз з Іваном. У нас була якась річниця весілля, не пам'ятаю скільки років. І рибки гараруфа плюс до того. Ти вже тут?
Руслан, що сюди?
Угу. Ми прийшли. Кожен день на 5-ту годину вечора. У неділю то я йде раніше також богослужбу. 2.
Римським і боголюбивим єпископі нашим Кир Владиславі, служащим, послужившим отців наших духовних і всім во Христі, браті наші.
Якраз проїжджаємо танцюючий будинок. Така архітектура гарна. Вечорі. Чого воно там вийти? Можна вийти де на вулицю.
Ми приїхали вже в село. <clears throat> Мене щось геть затягнуло. І тут бачимо, не знаю, чи на Україні видно, чи як, Венера і Юпітер. Дві планети, як близенько. 2 дні їх видно. Середа і четвер. Мені добре видно, але вам погано на відео видно. Ось. Тут місяць, а планети ось там. Такі цяточки.
Що то відчую, що скажете, може щось підписовувати.